Криворізькі педагоги впевнено тримають свій фронт. Попри війну, забезпечують якісний навчальний процес для дітей, а ще намагаються бути корисними для Зе Ес У. Нині беруть участь у важливій волонтерській справі. Поштовхом стала ініціатива організації «Арт-культура» зі збору коштів на дрон для військових.
Я звернулася спочатку до свого е, трудового колективу, до батьківської громадськості. Вони мене підтримали із цією акцією. Потім звернулася в заклади освіти Тернівського району. І всі заклади – це загальноосвітні заклади, гімназії, ліцеї, це дошкільні заклади, це позашкільники, вирішили, що ми підтримуємо цю акцію.
Вже за кілька тижнів мали солідну суму. Зібрали майже сто вісім тисяч гривень.
Є заклади-лідери. Ну, наприклад, коли я звернулася до батьківської громадськості, до трудового колективу, ми зібрали на загальну суму шістнадцять тисяч гривень. Я дякую гімназії сто сімнадцять, педагогічний колектив, батьківська громадськість чотирнадцять тисяч гривень.
Долучилися й освітяни з інших районів Кривого Рогу.
До мене прийшли батьки і запропонували все ж таки в цьому році провести щорічний захід – це ярмарок. Ярмарок проводиться завжди, але йде війна. Ну який ж то ярмарок, якщо зовсім інші зараз реалії і все зовсім по-іншому. Але батьки запропонували, ми будемо збирати на дрон. І так почалась наша акція. Так восьмого жовтня маленька п'ятдесят восьма гімназія зібрала цілих двадцять три тисячі гривень. А коли долучилась громадська організація Асоціація «Арт-культура» та громадська організація «Долоньки добра». І, знаєте, ми розуміли, що дрону бути.
Наразі учасники акції зібрали загалом двісті тисяч гривень. Командна волонтерська робота.
Я переселенка, вже вісім років проживаю в місті Кривий Ріг, приїхала сюди в дві тисячі чотирнадцятому ще із міста Донецьк. І ось з першого вересня п'ятнадцятого року я працюю в Тернівському ліцеї. Я дуже вдячна місту Кривому Рогу, що надав мені можливість відчути тут себе вдома. Донецькі терикони мені замінили ваші відвали. Я розумію ціну цієї перемоги. Я точно знаю, що і в Донецьку, і в будь-якому на сьогоднішньому день окупованому місті чекають наші Збройні сили.
Педагоги додають, раді, що зібрані кошти підуть на важливий подарунок захисникам до Дня Збройних сил України. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.